Привітулі! Сьогодні хочу ознайомити вас з книжкою «Зимові заручини», що відкриває для нас новий цикл «Крізь дзеркала» від авторства Крістелль Даббос. У цю серію входять 4 книжки, дві з яких ви вже можете придбати від видавництва «Віват», а третя ось-ось має поступити до продажу. Ми поринаємо у фентезійний стимпанковий світ, що пережив загадкову катастрофу, після якої люди вимушені жити на відокремлених островах-ковчегах, що дрейфують у небі. За законами жанра, більшість людей у всесвіті цієї книги наділені якимось магічним талантом або потугою, як в книгі називають, що передається у спадок всередині сім'ї. Ось, наприклад, наша головна героїня Офелія може доторком руки прочитати історію предмета та навіть емоції людини, яка ним володіла. Ну, так, не дуже приємний талант, але у головної героїні є принципи. Вона ніколи не прочитає предмет без дозволу господаря. І через цей свій талант вона ідеально підходила на позицію директорки музею історії. Однак одного дня її життя різко і безповоротно змінюється. Її видають заміж за незнайомця з іншого ковчега, і вона повинна переїхати туди. Ну і для неї це буде зовсім інший світ та з іншими правилами гри. Ця подія стає відправною точкою у черзі шалених, загадкових та смертельно небезпечних подій, наповнених дворцовим шармом та інтригами. Офелія є втіленням мого улюбленого типажу жіночих персонажів. Вона тиха, розумна, цілеспрямована, не зациклена на зовнішності, однак наділена незламним внутрішнім стержнем. До речі, вона мені дуже нагадала Софі із «Мандрівного замка Хаула». На жаль, без великих спойлерів я не можу з вами поділитися усіма тими чудовими речами, які захопили мене в цій книжці. До речі, вона має оцінку 4,02 на Goodreads, і через це, я думаю, ви будете приємно вражені від прочитаного.